По-перше, ми не виходили з подкастом на Лігу Чемпіонів минулого тижня, і спойлер-спойлер, цього тижня теж не вийдемо на Лігу Чемпіонів, бо відчуваємо, що нічого нового там не скажемо, які б результати не були. Вже дочекаємося чвертьфіналів, я гадаю, в контексті головного клубного європейського турніру. А по-друге, взагалі ми хотіли вийти вчора, тобто у понеділок, із подкастом, і тільки на матч Ліверпуль-Манчестер Сіті, все ж таки ледь не головний матч сезону, але тупо не встигли. І вийшло так, що я наприкінці ще того тижня запримітив собі матч Динамо-Зоря у вівторок, і от думаю, що ну все, треба писатися, а карти склалися, треба його захопити. Це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Ми поїхали.
Усім привіт!
Небанальна вивіска, як для чемпіонату України, принциповість залишилася, і все завдяки напрацюванням минулих років, та й навіть останніх, зокрема, тому що Зоря в останніх сезонах активно відбирала очки в Динамо доволі часто, в минулому чемпіонаті так взагалі двічі перемогла киян. А ще й погодні умови тут, в цьому матчі, були екстремальними. Увагу глядача матч точно повинен був привернути і все ж таки привернув, тому ж ми про це і говоримо. А, до речі, щодо погоди, в мене є декілька питань. Таке виникло відчуття, що ніхто чомусь виявився, ну, технічно не готовий. Біла форма у Динамо на такому сніжному білому фоні. Чому не синя? Або хоча б там, ну, жовта, ота резервна, красива. А чому жовтий м'яч, якого взагалі не видно, де помаранчевий? Я вже мовчу, що чомусь мені, ну, мені це дивно, ніхто не утеплився відповідно до погоди з футболістів. Плюс один градус був. Чи всі раптово так моржами стали? Де термо? Я ні в кого не побачив і не розумію чому. Ну добре, там газону то чисто в перерві штрафні майданчики вони розчистили, і я вже мовчу про те, що ну, до гри, до гри треба було намагатися боротися з цим. Тут виникають якісь суцільні питання, питання і питання. А перед матчем стало відомо, так, що у луганського клубу суттєві проблеми у колективі. Команда на цей матч вийшла в експериментальному складі, кістяк складали легіонери і молодь. Навіть були залучені ті гравці, які день тому грали за Зорю Ю дев'ятнадцять. І причина – це бойкот українських футболістів Зорі, яким не виплачують зарплату. Кажуть, що в легіонерів із виплатами окладів все окей, а от в українців якраз ні. І гравці на знак протесту пропустили одне із передматчевих тренувань. Ось так, таким чином, центральний матч туру перетворився на центральний матч туру скоріше чисто за вивіскою. Не грали такі основні футболісти у Зорі, як Арсеній Батагов, Богдан Бутко, В'ячеслав Чурко, Денис Антюх, Ігор Кирюханцев, Олексій Хахльов і Кирило Дришлюк. Не грали також орендовані у «Динамо», це Ігор Горбач, Вікентій Волошин, Олександр Яцик та Антон Боль.
Бартулович нічого чіткого після матчу не сказав, чим був продиктований такий вибір складу. Він попросив журналіста ставити виключно футбольні запитання. Що можна зрозуміти з цього всього? Зрозуміло одне – бардак. Бардак в менеджменті «Зорі», і прикро, і хотілося б все ж таки, щоб це закінчилося якомога скоріше і, ну, закінчилося добре, тому що, ну, не хочеться якось більше тонути в цьому негативному контексті і через який час взагалі щось говорити негативне, типу ми втрачаємо ще один клуб. Хотілося, щоб а, із «Зорею» ми до цього просто не докотилися. Давайте по грі поговоримо. Погодні умови, звісно ж, сприяли сьогодні більше гостям, адже на засніженому газоні набагато простіше оборонятися, ніж комбінувати, це очевидно. А Заря просто встала у штрафному майданчику, вона відбивалася, і мова там не те, що про якісь комбінації не заходила, навіть про контратаки вона не йшла. А, ну і, чесно кажучи, комбінувати теж не прямо там задоволення на такому газоні, це складно робити. І «Динамо» обрало правильну тактику, стандарти. Шапаренко, правда, щось не дуже виходило, але Андрієвський якраз на другий гол асистував Попову і саме зі стандарту. Ну і довгі, довгі середні передачі, вертикальні вперед, такі закидання. А перший гол таким вийшов там, коли з Вівчаренком нещільно зіграли ледь не у центрі поля. Ванат зачепився за цю гарну передачу, Жордан не встиг його накрити, хоча він повинен був з ним грати. Але й Турбаєвський. Турбаєвський зробив все для того, щоб Ванату було комфортно проштовхнути м'яч у ворота. Якби завчасно не вийшов воротар, так би там легко особливо не було б Ванату. Він би скоріше просто забився в у лицеву лінію і на цьому все. І от це десятий м'яч Влада у поточному чемпіонаті. Таким чином він став першим гравцем поточного чемпіонату, який досягнув двозначної кількості забитих м'ячів. Взагалі матч завершився з рахунком два нуль, але могло бути три нуль, чотири нуль, і причому раніше. Не треба було прям там чекати майже фінального свистка. Але з останнім пасом або з останнім дотиком у «Динамо» і тут виникали проблеми. Але все одно, знаєте, на фоні такого суперника «Динамо» продемонструвало все ж таки, що воно здатне грати у футбол, скажімо так, з позиції сили. Жодного напруження, жодної передумови, що кияни там втратять очки, що буде нічия чи щось таке, ну, в мене взагалі такого не виникало. А, звісно ж, респект хлопцям «Зорі». Було видно, що боролися, але, але як є. Тож колектив Шовковського залишається в чемпіонській гонці, вони будуть лідирувати, якщо виграють всі свої матчі, які є там є у запасі. А от перспективи «Зорі» поки що видаються туманними, поки вони висять над зоною вильоту і в них є два матчі в запасі. Будемо дивитися, що у підсумку матимемо.
Перемикаємося на європейський футбол, точніше на британський, точніше на англійський. Там був історичний матч цього вікенду, неділі. Ймовірно, останній в англійському етапі для Гвардіоли та Клоппа. Можливо, Ліверпуль і Сіті ще перетнуться в Кубку Англії. Напевно, ми ще побачимо їхнє протистояння в іншій країні або ж на рівні національних збірних. У будь-якому разі факт залишається фактом. Швидше за все, дуель найкращих тренерів сучасності саме на британських полях підійшла до кінця. Якщо це крапка в цій історії, то вона вийшла просто фантастичною. Я передаю слово Сашкові.
Говоримо сьогодні про центральний поєдинок у чемпіонаті Англії між Ліверпулем та Манчестер Сіті. Поєдинок, який був дуже важливим для обох команд, тому що як одна, так і інша команда повинні були зайняти першу сходинку, якщо б вони перемогли. Якщо б була б нічия, яка і сталося, то Арсенал саме зараз е, займає першу позицію. Що взагалі тут хочеться сказати на початку? Е, це склади. Е, склади тут були такі, що ну, мені здавалося, що Манчестер Сіті прям повинен забивати, прям повинен забивати багато, тому що у Ліверпуля багато проблем, ну прям багато проблем. Тим паче, що зараз у Манчестер Сіті прям був бойовий склад максимально, всі були здорові, Де Брюйне здоровий, Фоден, який зараз в вогні здоровий, всі прям знають, що потрібно робити. І ну, для мене трішечки було розчаруванням, що Манчестер Сіті не зміг створити прям реально е, хороших моментів, особливо якщо ми беремо там перший тайм. Багато хто казав, що в першому таймі Манчестер Сіті створив багато, але ну, це неправда, чесно кажучи. Не було реально загострюючих моментів, які б реально могли б закінчитись голом, ось прям, ну там, відсотків дев'яносто, там, наприклад, точно забивають. Ну ні, не було таких моментів. Що стосується Ліверпуля. Ліверпуль, склад був такий, що півзахист був, ну, я вважаю, оптимальним станом на зараз, сильніший, ніж ця трійка, яка вийшла сьогодні, можна сказати, не була. А ось що стосується нападу та захисту, то тут є велич... такі величезні проблеми, можна сказати, тому що, по-перше, в нападі не було Салаха. По-друге, Нуньєс, я можу сказати, що він основний, але все ж таки буде правильно сказати, що він є основним з декількох гравців. Я не думаю, що якщо б був би Жота, то Нуньєс грав би, чесно кажучи. Але все одно, ну, можна сказати, що Нуньєс основний. Діас зараз, так можна сказати, точно основний. Що стосується захисту, зліва грав Гомес, і це перша проблема була. У центрі захисту грав Квансах, і не можна сказати, що він провалився або був поганим. Ні. Багато чого сподобалось. Але ось одна помилка, яка була його в другому таймі, вона могла просто поховати все. І тому, ну, мені здається, все ж таки він не є основним, він є непоганою заміною, але не є основним центральним захисником у Ліверпулі станом на зараз.
І Бредлі грав справа, мені здається, що це такий буст більше, якщо ми беремо в порівнянні з Арнольдом. Але з іншого боку, ми всі розуміємо, що Арнольд міг би створити там якийсь гол і все, і вже було б набагато краще. Тому тут тяжко мені щось говорити, Бредлі зіграв непогано, як на мене. Що стосується взагалі першого тайму, в першому таймі ініціативою володів Манчестер Сіті. А ось якщо ми беремо якісь моменти, які загострювачі, ну, загострювальні такі були, то, напевно, все ж таки слід сказати, що їх майже не було з обох команд. І єдиний момент, який мені прям запам'ятався, окрім голу, це, напевно, гол Ліверпуля, який був відмінений через офсайд, коли Нуньєс потрапив в офсайд. Тому що Ліверпуль розіграв там все ідеально, і, напевно, є така проблема або невпевнене рішення від Макалістера та від Нуньєса, тому що, по-перше, Макалістер не віддав передачу в дотик. Якщо б він віддав дотик, то, напевно, там би не було офсайду. А по-друге, Нуньєс, який, ну, він дивиться прямо на захисника і все одно не зберігає лінію. Тобто він вже зрозумів, що йому не віддали передачу, відразу повернись назад, відразу прям повернись назад, для того, щоб не потрапити в пастку офсайдну. Але він це не зробив, тому офсайд і Ліверпуль не забив. Взагалі, якщо ми говоримо про гол, гол був е, прям супер, тому що, ну, по-перше, багато кому цей гол на, так, можна сказати, можна порівняти з тим голом, е, який був забитий у Лізі Чемпіонів, коли, ну, схожу, не таку ж саму, але схожу передачу віддавав Арнольд, як віддав Де Брюйне. Але тут слід зазначити більш, наскільки все було продумано і наскільки все було правильно зроблено. Тому що Аке віджимав Макалістера з карного майданчика якнайдалі. Стоунс грав з Нуньєсом, і Нуньєс, ну, звичайно, він не захисник. Якщо поборотися слід було б головою, то, напевно, він би зіграв краще. Але якщо ми говоримо якраз таки за те, як він зіграв саме ногами, коли потрібно було прикрити Стоунса, то він це не зміг зробити і зіграв погано. І тому, ну, просто те, що Ліверпуль не зміг відзахищатися в цьому епізоді, це провина як Нуньєса, так і того, що він грав по Стоунсу чомусь. І, по-третє, це те, що, ну, це було настільки відпрацьовано, це було видно, наскільки це все було відпрацьовано, що тут, ну, тільки поаплодувати Пепу, що він придумав такий розіграш, і Де Брюйне, який може реалізувати такий розіграш. Другий тайм, другий тайм вже був за Ліверпулем і за ініціативою, і за моментами. Ліверпуль почав створювати, і, в принципі, Ліверпуль, можна сказати, просто дочекався, коли Манчестер Сіті помилиться. Тому що Аке віддав, ну, просто дурну передачу на голкіпера і на Едерсона, і незрозуміло, навіщо він це зробив, і, ну, слід було хоч трішечки подивитися. Хоч, то хоч трішечки подивитися, що там вже біг Нуньєс, Нуньєс, який є дуже швидким футболістом, і, напевно, слід було просто вибити. Ну, просто вибий і все, не було б того моменту. А передача була погана, тому Нуньєс встиг, Нуньєса Едерсон просто зніс. Е, на мою думку, що чому не, не було показано там червоної картки, е, ну, по-перше, все ж таки я за те, що якщо б ставлять пенальті і немає грубого фолу спеціально, тобто якщо там гравець прям там шипами спеціально е, потрапив там, я не знаю, в коліно, тобто це спеціальна дія, і тоді так, можна поставити і пенальті, і дати червону картку. Коли все ж таки просто Едерсон не встигає, хоча б, ну, міг би встигнути, і Нуньєс, який міг би не встигнути, але встиг, то тут, ну, чесно кажучи, давати червону картку, ну, мені здається, все ж таки неправильно. І жовта картка, і пенальті – це більш класне рішення. Тим паче, що Едерсон травмувався після цього епізоду, тому, ну, якось ще й вилучати його, це було взагалі-то незрозуміла така дія, як на мене. Тому тут е, питань взагалі ніяких немає. Макалістер реалізував пенальті дуже круто, холоднокровно, без ніяких вагань, і це також, як на мене, заслуговує поваги. Тим паче, що він тільки прийшов до Ліверпулю. Все ж таки, не, не кожен гравець зможе таке зробити е, відразу. Йдемо далі. Що було далі? Далі Манчестер Сіті сів. І сів дуже глибоко, тому що вони щось не зрозуміли, що потрібно далі робити. Де Брюйне не вписувався в цю всю гру, тому що не було на кого віддавати. Холланда настільки закрили, що він взагалі був відірваний від команди знов ж таки, що було в минулому сезоні. І Де Брюйне не повинен був бути на полі. Що Пепе зробив, він замінив його на Ковачича. Ковачич дав просто більший відсоток володіння м'ячем, тому що Ковачич не загострює, він віддає передачу тому, хто вільний і хто не загубить м'яч. Де Брюйне – це гравець, який буде загострювати постійно, і це помилки. Це в будь-якому випадку помилки. Тому, в принципі, для мене ця, ця дія від Пепа була більш ніж логічною. Далі було просто два супер моменти від Діаса, і він жодного з цих моментів не забив. А якщо хтось дивився матч Реал та Сельти, там забив четвертий гол Гюллер, який просто прибрав кіпера вправо і пробив. Діасу потрібно було прибрати вліво і пробити. І все. Ну, тобто там взагалі ніяких моментів і ніяких інших рішень не повинно було бути, тому що Ортега вже вийшов так і вкопаний був настільки, що його можна було все, що хочеш робити. Якщо б навіть вправо він би побіг, мені здається, що Ортега вже б нічого не зробив. Він вже, ну, він сів, він нічого не зробив би реально, і не пригнув би, нічого. І мені здається, що тут, ну, все ж таки дуже банальне таке рішення, яке, яке мав прийняти Діас, він його не прийняв, і тому, напевно, він і коштує там шістдесят-сімдесят мільйонів, а не сто п'ятдесят. Тому що той дриблінг, який він показував в цьому матчі, ну це було просто супер. Він просто обігрував гравців Манчестер Сіті направо і наліво без ніяких проблем. І ось це класно. А ось те, що він не зміг реалізувати такі моменти сто відсотків, це, звичайно, не дуже добре. Плюс до всього цього, вийшов потім, якщо я не помиляюсь, ще Робертсон, і Робертсон робив просто ну, шедевральний простріл, де не зміг замкнути його Нуньєс. Я взагалі не зрозумів, що він зробив, тому що він якось примудрився вдарити прямо в Ортегу, при тому не знести Ортегу. Я подивився і таки думаю, ну, дуже дивно, звичайно, але мені здається, в цьому епізоді слід було забивати. Що ми маємо? Маємо те, що Ліверпуль повинен був вигравати цей поєдинок, так? Ліверпуль створив більше моментів, особливо в другому таймі, і по першому таймі також, мені здається, Ліверпуль був більш гостріший, просто, ну, їм, можна сказати, не пощастило в деяких моментах, плюс до всього цього напад був все ж таки не основний. І до всього цього, коли ми далі перейдемо вже на останні хвилини, коли слід було назначати пенальті у ворота Манчестер Сіті, коли Доку зіграв, ну, чесно кажучи, грубо, і це жовта картка сто відсотків, і це пенальті, то, напевно, слід повернутися якраз таки до першого. Ліверпуль повинен був вигравати, тому що у Ліверпуля було просто більше моментів. І забий Діас, питань взагалі ніяких не було. Тому все ж таки, як на мене, тут не слід говорити, що там якось вбивали Ліверпуль. Ні. Тобто суддя, в принципі, провів непоганий поєдинок, суддя класно відсудив, але по останньому моменту є питання. Просто тут слід розуміти, що Ліверпуль міг виграти цей поєдинок раніше, за двадцять хвилин до того. А коли ви не забиваєте, то будьте просто впевнені, що ви можете або зіграти в нічию, або навіть програти. І тут всі питання лише до Ліверпуля. Так, є до арбітра, я про це кажу відразу, це ніяк не говорить про те, що там суддя відсудив саме в цьому епізоді класно, але, в принципі, все було в ногах Ліверпуля. Забивай, вигравай, і питань ніяких не було. А тут, ну, сталося так, арбітр вже не захотів, я думаю, другий пенальті ставити, тому що це, ну, досить таке складне рішення. Плюс до всього цього Доку нібито зіграв м'яч спочатку, але я не думаю, що там була гра в м'яч взагалі-то. Тому все ж таки маємо те, що маємо, один один, Арсенал лікує, і для Арсенала це реально класно, тому що, в принципі, з тою грою, яка в них зараз є, вони можуть претендувати на чемпіонство і досить таки на хорошому такому темпі просто виграти його. Подивимось, що буде.
Як сказав будь-який вболівальник Арсеналу перед цим матчем, я сподіваюся, що обидві команди програють. Майже так, нічия. А ситуація у таблиці в А П Л наступна. У лондонців шістдесят чотири очки, вони перші поки що, чи все ще будуть, подивимося. А мерсисайдці поступаються за дод-, за додатковими показниками, а містяни, вони на третьому рядку, шістдесят три очки. Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. А звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся чимось подібним, як Apple Podcast, бачите, що можна протиснути п'ять зірочок, залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. А посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та майте у шафі помаранчевий м'яч, якщо ви любите грати у сніжну погоду.
До нових зустрічей!